У Кривому Розі активно встановлюють сонячні електростанції у закладах освіти та медицини. Вже працює понад двадцять п'ять систем. До кінця року їх буде п'ятдесят шість.
Підвищуємо енергостійкість наших освітніх та медичних закладів. В цьому році буде встановлено п'ятдесят шість комплексів. Це сонячні електростанції, це свої інвертори, це свої акумулятори. Тобто школа чи лікарня сама виробляє електроенергію, може її зберігати в акумуляторах і використовувати під час піків або під час відключень та блекаутів. Вже встановлено двадцять п'ять систем, а до кінця року буде п'ятдесят шість, зараз іде скрізь е, така установка. Це перше – енергостійкість під час відключень, гарантоване постачання електроенергії. І друге – економія. Тобто школи, лікарні будуть заощаджувати кошти, які можна направити, ну, на щось інше, там, на ремонти чи на там, придбання обладнання.
У гімназії Саксаганського району вже запрацювала гібридна станція. Її потужність п'ятнадцять кіловат, інвертор на двадцять кіловат та акумуляторні батареї на п'ятнадцять кіловат. Цей комплекс забезпечить щорічну економію понад вісімнадцять тисяч кіловат-годин електроенергії та дозволить працювати закладу навіть під час блекаутів. Реалізовуються такі енергоефективні проекти у місті у рамках програми «Криця» у межах співпраці з «LuxDev» і «Проман».
Сьогодні ми знаходимося на одному з закладів освіти міста Кривий Ріг, де ми продемонстрували голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу вже виконану роботу на конкретному об'єкті. Завдяки цьому обладнанню ми гарантуємо електропостачання в укриття, якщо буде блекаут. Ну і додатково це економія для міського бюджету по електроенергії.
Наявність резервного джерела живлення дозволить освітянам та медичним закладам міста стабільно працювати, проводити уроки, лікувати, зберігати працездатність під час блекаутів та у разі тривалих відключень електропостачання. Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день.